Доброго дня, я агроном компанії «Арт-Агро» Шевчук Петро Петрович. Для тих, хто не знайомий з нашою компанією, скажу, що компанія «Арт-Агро» – це українська компанія, яка займається виробництвом та продажем насіння кукурудзи, соняшнику, ріпаку та цукрового буряка. Наша компанія молода компанія, вона постійно розвивається і вдосконалюється. В своїй роботі ми використовуємо батьківські форми європейських і американських виробників, і це дає нам змогу постійно поліпшувати, вдосконалювати нашу лінійку гібридів для забезпечення потреб найвибагливіших партнерів, з якими ми працюємо. Сьогодні саме про це. Хочу познайомити вас з новинками двадцять четвертого року. Це два гібриди соняшника Аркос і Емерсон, і два гібриди кукурузи Палмер і Рубен. Отож, розпочнемо знайомство із соняшника і представляю вашій увазі гібрид Аркос. Це гібрид, який має сто три дні вегетації максимально. Гібрид, який є стійким до імідазолінонів, тобто може використовуватись для посіву під технологію Клеарфілд. В цьому році цей гібрид показав досить непогані результати по урожайності в тестових господарствах, де ми його висівали для проби. От. І е, загалом це є гібрид інтенсивної технології, і найкращі свої результати він показує, коли ми використовуємо якраз саме елементи цієї технології. Це підбір попередника, це і система захисту і удобрення ретельно підібрана. От. Тому, коли ви будете робити вибір на користь цього гібриду, зважайте якраз саме на це. Гібрид формує кошики розміром, середнім розміром двадцять п'ять двадцять вісім сантиметрів. От. І середня, середня олійність, яку показав гібрид, це п'ятдесят п'ятдесят два. У цьому році ми досягнули по одному з господарств показника п'ятдесят чотири відсотки олійності. От, загалом досить непоганий гібрид, має хороші показники стійкості проти основних хвороб, таких як фомопсис, фомоз, альтернаріоз, біла сіра гниль. От. Але е, зауважу, що поряд з тим, що він є досить стійким проти хвороб, не треба нехтувати системою захисту. І потрібно все одно, все рівно її планувати і від фунгіцидів не відмовлятися. Максимум, тобто мінімум дві обробки, це має бути обов'язково. Це обробка, скажімо, фазу шостий восьмий листок і обробка в фазу зірочки. Ці обробки не можна пропускати ні за яких умов. А якщо у вас попередник був соняшник, то навіть там до семи обробок.
В умовах цього року, якщо ми будемо говорити про урожайність, то в умовах цього року цей гібрид показав досить непогану урожайність. Це в межах двадцять п'ять двадцять вісім центнерів в, на півдні нашої країни і в межах тридцять сім сорок захід і центральні регіони. Слід відмітити, що цей гібрид не переносить загущеності, тому густота на момент збирання має сягати десь п'ятдесят, сорок вісім п'ятдесят тисяч на гектарі по півдню і в межах п'ятдесят п'ять шістдесят в центральних і західних регіонах. Наступний гібрид Емерсон. Це гібрид стійкий до трибенурон-метилу, тому, звісно, може використовуватись під технологію Експрес. Витримує одноразового внесення до п'ятдесяти грам трибенурон-метилу на гектар. По своїх характеристиках цей гібрид дуже близький до всім відомого і такого, що полюбили наші партнери його, це гібрид Неймар Плюс. От, але по деяких показниках, зокрема по урожайності, він перевищує. От, і в умовах цього року він показав дещо вищий урожай навіть, чим Неймар Плюс. В середньому урожайність склала по півдню десь в межах двадцять сім двадцять вісім центнерів з гектара і до сорока одного в південно, північно-східних регіонах. тридцять тридцять сім в межах центру і заходу України. Цей гібрид є досить стійким до комплексу хвороб, особливо стійкий до тих хвороб, які викликають вилягання соняшника, фомопсис, скажімо, біла сіра гниль. За рахунок того, що має потовщене стебло потужне, от, і не так швидко піддається руйнуванню, волокна не так швидко піддаються руйнуванню. Якщо ми будемо говорити про параметри, то кошик становить, в середньому формується десь в межах двадцять сім сантиметрів. От, висота рослини в межах сто шістдесят — сто шістдесят п'ять до, до ста сімдесяти сантиметрів. Гібрид невибагливий до технології вирощування, до агрофону, скажімо так, правильніше буде сказати. От. Але все-таки він досить активно і досить добре реагує на покращену технологію. От. Олійність гібрида в умовах цього року склала п'ятдесят два відсотки.
Особливістю саме цього гібрида є його швидкий стартовий ріст. Що нам це дає? Це дає змогу якісно поборотися з бур'янами, так як швидко наступає фаза, в якій ми можемо вносити трибенурон. Але бур'яни ще не надто розвинулись, не переросли, скажімо так, і в цей момент ми можемо, як по культурній рослині буде оптимальна фаза для внесення, так і по бур'янах. Знову ж таки, якщо ми говоримо про, про густоту, якщо ми вже в цьому контексті, то також не, не потрібно його загущувати сильно. Він трошки краще переносить загущення, але якщо ми говоримо про південь, це десь в межах п'ятдесяти тисяч, п'ятдесят — п'ятдесят два, можна до сорока восьми опускати. Якщо це центральні і західні регіони, північні, то тут в межах п'ятдесят п'ять шістдесят, навіть шістдесят два. Також в контексті гібридів соняшнику хочу згадати ще два гібриди. Це Клаус під технологію Клеарфілд і Астон під технологію Експрес. Це гібриди, які реєструвалися у нас в минулому році, але ще невідомі широкому колу, скажімо так, партнерів, виробників. Проте ці два гібриди заслуговують також уваги. Обидва гібриди є невибагливими до агрофону, обидва є досить стійкими проти комплексу хвороб. От, проте, якщо ми говоримо про посухостійкість, то Астон є менш посухостійким і він більш рекомендований, скажімо, для центру заходу і півночі, а Клаус – це якраз один з лідерів толерантності до і стійкості до несприятливих умов. Він є досить посухостійким, про це свідчить його урожайність в умовах цього року. Всі знають, які були умови цього року, яка була температура, яка була складність із опадами. Так от, в умовах Київської області, Бородянка Бучанського району, хто не знає, це практично на дев'яносто відсотків дерново-підзолисті ґрунти із легким механічним складом, тобто піщаний. От. Так от, в умовах Бородянки він дав нам урожайність двадцять шість і вісім центнера з гектара. Тобто досить непогано, якщо врахувати умови, в яких він ріс. От. Отже, зважайте на це, на цю інформацію, використовуйте її, коли будете планувати замовлення гібридів під свої умови, під свої поля. От, і просимо, запрошуємо до співпраці. Далі ми поговоримо про кукурузу. Ще два гібриди у нас, які реєструвалися в цьому році, двадцять четвертому, новинки, це Палмер і Рубен.
Один з нових гібридів, які були зареєстровані в цьому році, це Палмер. Палмер – це гібрид, який має ФАО двісті вісімдесят. От, формує качан в середньому шістнадцять-вісімнадцять рядів і до тридцяти, тридцяти двох, тридцяти п'яти зерен в ряду. Тип зерна зубовидний, що забезпечує хорошу вологовіддачу, швидке достигання. Гібрид невибагливий до умов вирощування, дає добрі результати як по інтенсивній технології, так і по мінімальній. Наступний гібрид двадцять четвертого року – це Рубен. Це гібрид, який має триста ФАО. Це гібрид, який досить є витривалим, він невибагливий до умов вирощування. От, формує потужний качан в районі в середньому десь вісімнадцять-двадцять рядів і до сорока-сорока п'яти зерен в ряду. Тобто це дає можливість сформувати урожайність на рівні дванадцяти-чотирнадцяти тонн з гектара. Що хочеться відмітити, яка особливість цього гібрида, те, що він придатний для вирощування в монокультурі. Тобто, якщо у вас планується кукурудза по кукурудзі, то кращого варіанта, ніж Рубен, вам не знайти. Це гібрид, він досить стійкий і до хвороб, до, зокрема до пухирчатої сажки. От, і тому якраз в монокультурі він буде добре проявляти себе. От, тому е, також зважайте на ці показники при виборі для свого господарства. На сьогодні це все по новинках, але для того, щоб залишатися в курсі справ, підписуйтесь на наші соцмережі, ви будете завжди проінформовані про наші новинки, які будуть з'являтися. Також там можна знайти свою консультацію, звертайтеся, завжди будемо раді допомогти. Для тих, хто хоче замовити, є номера наших менеджерів. От, також телефонуйте, звертайтесь, будемо раді завжди вам допомогти. А на, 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 наразі дякую, всього найкращого.